Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 24 листопада. Ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі, з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добре, так, ну звісно, що будемо говорити про мирний план, про те, що ми з вами постійно обговорювали минулого тижня. У неділю, 23 листопада, у Женеві між Штатами України та Європою відбувалися консультації. Після цих переговорів, скажімо так, вдалося погодити більшість норм плану Штатів, а значну частину із спірних питань вдалося начебто як скоригувати. Серед них питання про чисельність збройних сил, питання щодо ЗАЕС, щодо формату обміну полоненими і повернення засуджених. Також були і пункти, які стосуються території, закріплення невступу України до НАТО у Конституції. Йдеться про те, що делегації домовились, ну, скажімо, винести за дужки ці питання, що вони мають бути обговорені і узгоджені між двома президентами, між Зеленським і Трампом. Пане Тарасе, розпочнемо з цього питання. Як ви оцінюєте, далі будемо більш детально обговорювати, як ви оцінюєте ось цю редакцію плану, скоригований ось цей план?
Ніяк.
Дякую.
Так, тому що Росія буде стояти на своєму, Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО і виконувати так звані Стамбульські угоди. Це те, що говорив Путін публічно і показував. От і все, на цьому вони будуть стояти. Можна з США говорити, можна з Європою говорити. Ну, Росія ж продовжувати буде воювати, поки Путін буде при владі. Його позиція не поміняється. Не поміняється. Те, що ми бачили, це збудження навколо різних планів. Це така остання спроба частини естеблішменту США врятувати Росію від катастрофи, в яку вони йдуть. Це очевидно все більше стає, що це не була ініціатива Держдепу, це була ініціатива конкретної людини Віткофа, який разом з Дмитрієм щось там накалякав, почали скуповувати американську пресу, розповідаючи, тиснути на всі, що начебто все порішали, представляючи це конкретну позицію США. Не в біса це не позиція США. Там же конгресмени з посиланням на Рубіо сказали, що це не наше. Рубіо потім сказав, ні, це наше. Да? Ну, от виходить, Рубіо пішов опір. Рубіо не хоче в цьому брати участь, очевидно. Ну, він відпрацьовує свій номер.
Він говорить: ну, 27 це не остаточно, потім буде щось інше. Ну, так воно так і є. Так воно і є. Це така інформаційна атака на нашу країну, інформаційна атака на всіх інших, що начебто все порішали.
Угу.
Ні, такого немає. Якщо не змогли протиснути там вихід України з Донбасу навесні, то і зараз хто сказав, що це можливо. Ось те, що там обговорюється. Ну, добре, що там принаймні виконали це питання в тому, що хтось взагалі повинен обговорювати чисельність військ. Да? Це взагалі не повинно обговорюватися. Тож ви ж повинні розуміти хитровату тактику росіян, що чого вони хотіли добитися оцими публікаціями цього так званого плану. Що начебто це питання тиску на перемовинах, у вас немає вибору, тиск на психіку, у тебе дефіцит часу, давай швидко вирішуй і так далі.
Угу.
Вони ж як хочуть зробити? Ну, наприклад, там є пункт. Давайте обговорювати, ну добре, не до 200 тисяч, як це намальовано в цих так званих стамбульських угодах, а давайте до 600, до 80 тисяч. Але вони хочуть сам процес запустити, щоб Україна, як суверенна держава, взагалі з кимось обговорювала свою армію. Це не вашого розуму, це Україна буде вирішувати, як це буде, як це не буде. А далі знову вийде Путін, скаже: а ніфіга, якщо ви почали говорити про 600 тисяч, так давайте все повертаємося до Стамбульських угод, те, що у нас написано.
Угу.
Там взагалі цифра 85 тисяч стоїть і 15 тисяч Нацгвардія. От і все.
Угу.
Не вийшло, тому що європейці перезбудилися, Трамп говорить, що я взагалі це не бачив, да, вже пішли там публікації в пресі, це вже не наше. Рубіо зараз підставить скрізь Віткофа, щоб не плутався під ногами зайвий раз, покаже, що він неконструктивний і багато чого іншого. Так що я так це бачу, цю ситуацію. Те, що зараз обговорюється, не має ніякого сенсу, тому що ж Путін не припиняє воювати.
Угу.
І він не прийме нічого, те, що, окрім того, що він говорив публічно.
Добре. Угу. Пане Тарасе, добре, тоді що буде далі? Ну, умовно, якщо найближчим часом Україна погодить, вірніше, пункти із Штатами, потім з Європою, як далі можуть розвиватися події, на вашу думку? Штати поїдуть вмовляти Росію, чи як буде?
Ну, нехай мовляють.
Угу.
Ну, нехай, ну от тепер їдьте і розповідайте, що там є. Ми своє справу зробили. Удари по території Росії не припиняються. Головне, що відбувається, удари та йдуть. Дивіться, от вчора, позавчора влупили в Підмосков'ї по підстанціях, там, по ГРЕС навіть. Там почалися проблеми з теплом і світлом. Так? А сьогодні СБУшники вночі, використовуючи продукцію компанії Firepoint, про яку вони у нас так часто говорять, FP2, там у нас з вагою там 105 кілограм, влупили по Донецькій області. Так? Удари по енергетиці йдуть. В Росії починає сніжок випадати. Сніжок випадати. Як Росія буде переживати це? Це велике питання. Санкції не зняті з Росії. Трамп не дав можливості Лукойлу відтермінувати санкції і Роснафті. Скорочення йдуть, знижки на нафту зростають з боку росіян. Ну, Росію ведуть до катастрофи, от до катастрофи. І тому тут Трамп нічого зробити не зможе. Тому що, ну, що він буде обирати між тим, щоб пояснювати своїм пацанам з Техасу, чого ми не рвемо Росію, ось, хоча він обіцяв там і ринок, і Європу, і так далі. Тому цей процес отак от іде.
Угу. Цікаво, що Washington Post пише, що Трамп не заглиблювався в деталі мирного плану
Не сумніваюся.
його адміністрації щодо України, і що у Білому домі взагалі не знають, що відбувається. Чи дійсно ось цей мирний план міг реально пройти повз Трампа? І що Трамп нічого не...
Ні. Я приблизно говорю. Те, що от ну, я ще минулого тижня це на Іван, по-моєму, на інших каналах говорив, що я бачу ситуацію приблизно так, що Дмитрієв десь зустрівся з Віткофом, десь що там вони десь там в якихось підворотнях щось там наговорили, щось підписали.
Угу.
Віткоф міг підійти до Трампа, сказати приблизно так. Я все порішав, ну як навесні він все порішав, да, як він там їздив до Путіна. От тепер точно порішав. Ну, Трамп говорить, ну порішав, так порішав, ну іди спробуй там, да? Ну іди, якщо ти порішав. Да, от. Це пішло повз Держдеп. Я думаю, що це дуже не подобається Рубіо, що якісь каламутні хлопці тут лазять. Він, я думаю, зливати зараз буде цього Віткофа.
Угу.
Цей план з'явився в Україні не по офіційних каналах Держдепа, через генерала цього Дріскола. Взагалі не в компетенції генералу займатися дипломатичними питаннями.
Так. Угу.
От, що, я думаю, теж не дуже сподобалось цьому Рубіо. От, те, що Трамп не заглиблювався, я навіть не сумнівався. Але те, що йому могли сказати, що все порішали, так міг сказати. Ну, десь піймав його там був, там десь грав в гольф, там <laughs> грав в гольф, йшов на обід. Прийшов Віткофф, говорить, це Дональд Фредович, от ти 5 разів, коли все <laughs> нічого не вийшло, це все фігня, я тут все порішаю, да? Я тут вже точно вирішив, ми з ними все узгодили. От. Тепер, звичайно, що Трамп щось брякнув, давайте там до 27 числа, у нас всі, як завжди, побігли до цього валер'янку скуповувати, закуповує заспокійливі ці засоби. Тепер говорить, ні, ми не бачили. Зараз Рубіо там зараз приб'є Віткоффа, він злив. Ви бачили, виступали там ці конгресмени, що це не наш план, а російський план. З посиланням на Рубіо. Рубіо, як досвідчений інтриган, говорить, ні, ніфіга, ви неправильно мене зрозуміли, це начебто наш план. А тепер починаємо це розмовляти. Ну так не 27-го, давайте на наступний понеділок може бути. Понеділок, а там вже скоро і Різдво почнеться і так далі. Ну, домовлялися домовлятися, тому що це не відповідає тому думці, яку нам намагалися нав'язати росіяни, в тому числі через американські ЗМІ. Невчесні та непідкупні, що все порішали. Нічого не порішали. І тому це така оця гамотіна буде. І, ну, те, що республіканці могли зливати вже через демократичну пресу, що Трамп не в біса нічого не знав, це говорить про те, що <laughs> вони починають вже, це називається зливатися, говориться. Це як з історією, пам'ятаєте, з розвідкою на початку цього року, коли там відімкнуло на декілька днів розвідку, а потім сказало, що усьому винуват, і припинили постачання щось зброї. Усьому винувати виявився Піт Хегсет. Трамп, ну гарячий хлопець, там щось неправильно зрозумів, подивився на ту прес-конференцію Зеленського з Трампом. Щось неправильно. От Трамп тут не до чого. А от оці незрозумілі люди, так і тут. Я думаю, що це така вже відпрацювання. Ви побачили реакцію Європи, побачили реакцію України, яка сказала, ніфіга подібного не буде, і багато чого іншого. Ну, от і все. Так що так. Це, ну, те, що я і минулого тижня говорив, розпал цих. Це зараз перейде в тягомотіну, обговорення комісії, підкомісії і так далі. Навіть якщо теоретично щось буде узгоджено, перше риторичне українське питання: і що? Що Путіна змінили в Кремлі? Ні. Він буде говорити те, що говорив до цього.
Тарасе, ви згадали про Дріскола. У Вашингтоні розгортається Ми бачимо і не менш важливий процес. Йдеться про зміну людей, які формують політику США щодо України. Reuters пише, що вже у січні 26-го року Трамп позбудеться свого спецпредставника з питань України Кіта Келлога. На його місце, як повідомляє The Guardian, прийде міністр сухопутних сил Сполучених Штатів Америки Ден Дріскол. От що це означатиме?
Ну, ви повинні розуміти, ну, Келлог пішов, тому що у нього контракт закінчується, і все ж таки людина в віці поважному. Ну, слухайте, людина, що у В'єтнамі різала росіян, ну, рука втомилася, знаєте, з того часу, я думаю, так що так от. Це раз. Ну, ми повинні розуміти, що головне ж не хто там в Вашингтоні, ніхто там в Вашингтоні. Головне, як виробляється у нас зброя. Ідуть чи йдуть удари по території Росії. Чим більше у нас власних ракет, зброї, реально буде за великим рахунком, байдуже, хто там помінявся в адміністрації Трампа, і, м'яко кажучи, думка нашого шановного Дональда Фредовича, при всій повазі до нього, найвеличнішої людини сучасності, буде не така чутлива для нас, тому що і він це буде розуміти, що як би він не говорив, але козирів стає України все більше. І козирі конкретно можна бачити по території Росії. Удари конкретні, які наносяться по території Російської Федерації. От що відбувається. Все інше, Дріскол, Келлог, все інше. Ну що, він приїде, скаже, здавайтеся. Він скаже, Дріскол, ти хто? Ти, ні, так не скажуть, але дипломатично буде там, знаєте, як в цьому. Ми уважно вивчаємо ваші пропозиції, дякуємо за вашу думку, вона дуже цінна до нас. Ми цінуємо зусилля нашого шановного Дональда Фредовича і так далі. Ну, і це така, от, знаєте, от така. Я вважаю, що ідеальним для цих розмов є Умєров. От Умєров – це така людина, от у нього є дипломатичний хист, це сидіти, трендіти, ти не розумієш, як тебе посилають там, да? Ну ти нічого зробити не можеш, тому що за тобою є зброя. За тобою є зброя, сила ударів по території Росії, конкретні результати, які Україна може пред'явити. Тому нас повинно цікавити, якщо хтось хоче нервувати, щоб ви там звертали увагу там, на прем'єр-міністра, міністра оборони, де довгостроковий контракт для наших виробників, чому не протиснуто питання експорту для всіх зброї, щоб залучати туди ресурс. От що нас потрібно. От я бачив інтерв'ю головного цього конструктора Firepoint. Його запитували, а чого не можете масштабуватися більше? Грошей немає. Гроші потрібні. Війна – це гроші в першу чергу. От що ми повинні робити. І таким чином ми повинні впливати. Так.
Стосовно гарантій безпеки, безперечно, найнадійнішими гарантіями є армія, наші збройні сили, але Штати запропонували Україні ще один документ гарантій безпеки на три пункти. Йдеться про те, що якщо Росія знову піде в наступ, то президент США отримує право задіяти збройні сили і розвідку. НАТО разом із Францією, Великою Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язуються діяти відповідно до Штатів. Ну і термін дії 10 років. Що думаєте стосовно таких гарантій?
Ну таке, я, знаєте, так от це локшину з цих з вух почав знімати, там, да, право, але не обов'язок. Слухайте, <laughs> там країни Балтії і Північна Європа не впевнена, що НАТО існує, а нам право. Так обов'язок чи право? Право та обов'язок – це різні речі.
Угу.
Ну, це все туфта, дивіться, це все маячня і не працює. Ми вже чули і про Будапештський меморандум, і обіцянки, і все інше. Тут, знаєте, тут цей, як міністр закордонних справ Сікорський теж з приводу цих обіцянок європейців щось надсилати війська, конкретно запитав, ви готові стріляти в Росію чи не готові стріляти в Росію? Якщо готові стріляти в Росію, так, то давайте стріляйте вже зараз, бо вона вже напала. Да? Всі ці розмови, коли-небудь, отак от і так далі. Ну так ви готові стріляти в Росію чи ні? Якщо ви готові, так покажіть на практиці. Ідіть стріляйте. А це все це розмови, це туфта для лохів називається. Ми вже це проходили. Виключно виробництво власної зброї, виключно там довгострокові контракти, фінансування, банківське кредитування, приватників залучати, страхування військових ризиків.
Угу.
Ось що нас повинно турбувати. Ніякі хто вам допомагати не буде, поки не будуть розуміти, що ти сам собі можеш допомогти. Це філософія будь-яких міжнародних стосунків. Допомагають виключно сильним. Так?
Угу.
Коли будуть розуміти, що без твоєї допомоги і так багато чого буде зроблено. От, все ці розмови, що коли-небудь, десь, якось, десь, це та туфта, яка не перевірена практикою. Конкретно зараз, якщо ви обіцяєте, так покажіть це зараз на практиці, тому що Росія вже напала на Україну.
Вашингтон Пост зазначає, що загроза призупинення допомоги США є вкрай серйозною. Пишуть про те, що Штати приїхали до Києва з ультиматумом, цитую, якщо ви не підтримаєте план, далі самі з європейцями, ми все зупиняємо, і постачання зброї, і розвіддані, обрізаємо все. Пане Тарасе, реальні погрози чи маніпуляції?
Що вони зупиняють? Що вони там зупиняють? Хто там кричав зупиняють? Тобто це якийсь чиновник зараз піде до американських корпорацій ВПК, скаже, що ми зупиняємо допомогу, яка оплачена вже європейцями, чи Трамп піде, скаже ВПК, що ми будемо зупиняти? Ну да. <laughs> Кому вам париться? Ви ж, в тому та і справа, ви ж не платите за це. Це вже бізнес, це вже виконання контрактів.
Мгм.
Ось. Ти що, хочеш бізнес багатомільярдний зупинити? Ти хто? Чудо, щоб так погрожувати. Ну, дивіться, я там бачив, що там погроза, якщо Україна не буде припиняти обговорювати пропозиції, буде щось робитися.
Мгм.
Ну ми ж не відмовляємося, не відмовляємося. Зеленський обговорює, обговорює. Ну так це обговорювати можна нескінченно. Наше завдання затягнути війну в зиму Росії, довбати її далі. Тоді і наша перемовна позиція буде зростати все рівно. А ось що на наше питання – виробляти власну зброю.
Мгм.
Тому там розвіддано, ну це ж ми вже ж проходили. Ну, тому що, дивіться, якщо вони почнуть це робити, то Трамп буде ще гірше виглядати. Ще гірше. Це явно підігрування Росії. Ну, явно підігрування Росії. От, а на нього і так і тиснуть і свої конгресмени, і народ Сполучених Штатів Америки, і це його вже війна, як би він не говорив, і так далі. Якщо він так от буде робити, ну це буде більше для нього проблем. Чого не було навесні? От навесні, коли там, що знаєте, нічого не було зрозуміло, можна було ще гратися. І то, бачите, вони опеклися, вони ж все ж таки через тиждень повернули там розвідку. І дивіться, в той час удари ж по Росії не припинилися. У той час удари були по Підмосков'ю. Я пам'ятаю цю всю історію.
Мгм.
І тут американці зрозуміли, що так, у них найпотужніше угруповання, але вони тут, що вони великі, але тут не головні. Що не в біса у вас не виходить, що Україна суб'єктність має через свою зброю. А супутники, виявляється, є не тільки у Сполучених Штатах Америки, да? Більш того, там багато інших неочікуваних країн, не буду говорити, які прийшли допомагати у той час. Да? А ось, і виявилося, що не все так просто в цій ситуації. Ну, дивіться, тут ми бачили набір типових маніпуляцій. Маніпуляція страхом, як там Дріскол кричав, що типа гірше тільки буде тільки гірше. А маніпуляція дефіцитом часу. У вас тільки є час до 27 числа, да? І багато чого іншого. Ну, українці, я думаю, що і наше керівництво задали таке Просте запитання: с хера ли? У нас є такий дефіцит часу. Якщо не змогли протиснути це навесні, то хто сказав, що це зараз можна протиснути? Тим більше, очевидно, Росія валиться. Валиться, і дивіться, санкції та не скасовані з Росії. Трамп рве їхню нафтову промисловість. І він не може це зупинити. Не може це зупинити. Він реально руйнує економіку Росії. Він реально віддає їх до катастрофи. Без будь-яких сантиментів. Знову таки, не через те, що він не хоче зберегти Росію. Ні, він просто не може виконати два завдання одночасно.
Мгм. Мгм.
І тому ці процеси так ідуть. І тому я вважаю, що це фактично остання спроба якось врятувати Росію.
Мгм.
Якось врятувати, і дуже невдало. Я думаю, що це наше керівництво відчуває, що щось тут не те. А далі ще дивіться, що помінялося з весни. Так дрони почали залітати на територію Європи.
Мгм. Мгм.
І щось хтось в Європі почав, щось у них почалося якось, м'яко кажучи, не дуже добре на душі. І вони тут розуміють, що Україна це є наріжним каменем їхньої безпеки. От, і тут без України у них нічого немає. І тому такі м'які позиції, давайте так, давайте так. Ну, я говорю, це обговорення немає сенсу, тому що втягнутися в зиму і бити по території Російської Федерації. І невідомо, хто ще кого заморозить у цю зиму.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини для тих, хто хоче досягати успіху під час переговорного процесу. Ми постійно обговорюємо з Тарасом цю тему, тому якщо комусь цікаво з вас, як розрізняти, виявляти маніпуляції. От буквально щойно Тарас розповів, як можуть маніпулювати тиском і страхом, і часом. Я вас запрошую зазирнути в опис під цим відео, там є посилання. Тарас пропонує 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Тому переходьте за посиланням, ознайомлюйтесь більш детально з інформацією, ну і долучайтеся до навчання, якщо вам це цікаво. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, ну, звісно, що підтримуйте Збройні Сили та бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.